При виході від ворожої міни і загинув.
А якесь прикриття взагалі було, коли під час виходу з... Чи був там котел, будемо так говорити?
Ну, то, ну, відповідно, ви бачили вже неодноразово в засобах масової інформації, що там було і як було, відповідно, що самі розуміли, що було вже місто Дебальцеве в оточенні. Відповідно, наші війська відходили, всі збройні сили, відповідно, підрозділи Національної гвардії відходили. Ну і при виході бойовики не давали, відповідно, зеленого коридору, а відповідно самі пробивалися через ворожі блокпости або засідки, інші підрозділи.
Тобто
Дякую, але.